Режисер третього сезону Ванпанчмен благає фанатів припинити булінг творчої команди. Режисер Шінпей Нагай у своєму недавньому дописі звернувся до фанатів тайтлу, зазначивши, що майбутній сезон, імовірно, не дотягуватиме за якістю до першого. Він заявив, що з усіх сил намагається продовжити спадщину аніме, але розуміє, що третій сезон може не відповідати початку франшизи. Однак Шінпей вважає, що він та команда приклали максимум зусиль та винахідливості до створення нової екранізації. Тож просить фанів бути лагіднішими та припинити цькування творців у всіх доступних соцмережах. Також режисер попросив шанувальників підтримати студію джей сі Staff, яка намагається покращити робочі умови аніматорів, хоча не фінансується великими конгломератами. Останнє, про що сердечно попросив чоловік, це припинити ставити йому питання, на які він ніяк не зможе відповісти через угоду про нерозголошення. Схоже, пан Нагай вже встиг натерпітись від обурених фанів, а трансляція аніме ще навіть не почалась. Як на мене, то фани, як це часто буває, роблять дурню, не розібравшись. Студія та режисер в даному випадку це, по суті, підрядники, яких найняли, яким дали невеликий бюджет і сказали, ну давайте зробіть щось хороше. Булити треба не студію, чи тим більше режисера і команду, які зробили усе можливе, а великі корпорації, які пошкодували бюджету, забрали тайтл у студії Madhouse і взагалі наварили не дуже смачної каші. Але розбиратись, хто там реально сидів у виробничому комітеті і приймав такі рішення, ну це складно. А режисер ось він, на довжині витягнутого твіту. Не думаю, що це хороша стратегія, яка змінить хоч щось в індустрії. Та й таке. Усім привіт, за мікрофоном пан Юра зі свіженькою порцією найцікавіших аніме новин. Сьогодні поговоримо про передзамовлення багатьма улюбленого ранобе, почуємо сенсаційне зізнання Макото Шінкая, дізнаємось, який анонс мальопуси приберегли в рукаві як козир, і зацінимо новинки від УкрАнімеЮтубу та ще багато чого цікавого. Вмикайте чайник, готуйте смаколики та сідайте позручніше. А ми починаємо.
じゃあ私も。
Мальопуси анонсували цілий пак новинок та продовжень наявних серій, тож давайте розбиратись. Рік шалених анонсів продовжується, до вашої уваги видатні звірі. Так, так, Бістарс будуть українською. Світ, у якому співіснують м'ясоїдні і травоїдні. Місце, сповнене надії, любові, тривоги водночас. Головний герой Легоші, сірий вовк і член драматичного гуртка школи Черітон. Він напрочуд вразливий, як на хижака. Це початок розповіді про нестримну юність. Щоб зрозуміти цю історію, треба побувати у шкурі кожного. Ласкаво просимо до світу тварин. На вас чекає видання Омнібус, тобто два томи в одному з твердою оправою. Вартість передзамовлення чотириста гривень. Серія завершена та налічує двадцять два томи, отже ми матимемо одинадцятитомник. Далі по списку однотомник, Божа брехня. Нацуру ігнорують однокласниці, та якось він випадково дізнається страшну таємницю однієї з них. Відтоді вони несуть цей тягар удвох.
Літо минає, а з ним і спогади про фестиваль та білого котика на ім'я Тофу. Це згадка про пригоду, що належить лише їм двом. М'яка оправа двісті гривень на передзамовлення. А також маємо аж три продовження наявних серій. Ця порцелянова лялечка закохалась, том восьмий, Відьомський рай, том шостий та На межі забуття, том другий. Видавництво Ланцута відкриває передзамовлення на перший том ранобе «Монолог травниці». Так-так, ми дочекались цього. Це те, на що всі фанати так довго чекали. двісті сімдесят дві сторінки, тверда оправа, триста сорок гривень за передзамовленням. З друку очікують наприкінці року. Неймовірно круто, що кількість ранобе невпинно росте. Анонсовано новий повнометражний фільм по класу вбивць. В честь десятої річниці оригінального аніме-серіалу було оголошено про новий фільм «Клас вбивць. Час для всіх». Це нова історія, яка і далі розповідатиме про намагання класу три Е вбити свого іншопланетного вчителя. Тобто, наскільки я розумію, події відбуватимуться десь всередині історії, ще до фіналу. Реліз запланований на двадцяте березня двадцять шостого року в японських кінотеатрах, а до нас, сподіваюсь, дойде на декілька місяців пізніше. Варвар Паблішинг відкриває передзамовлення, зараз просто офігієте, на мангу «Бетмен. Руйнівник справедливості». Так, у нас буде манга про Бетса. Готем Сіті тільки нещодавно отримав захист від Бетмена, проте для зла це не перешкода. Тепер злочинці стали ще більш зухвалими та руйнівними. Бетмен розробляє комп'ютерну систему на ім'я Робін, покликану аналізувати та приборкувати зростаючу хвилю злочинності. Можливо, одного дня Бетмен зможе покласти край злу Готема. На вас очікує перший з чотирьох томів, м'яка та суперобкладинки, двісті чотири сторінки, ціна за передзамовленням двісті тридцять п'ять гривень. Також варвари відкривають передзамовлення одразу на два томи манхви Аннарасу Манара. Другий та третій фінальний томи налічують по триста двадцять вісім сторінок, мають м'яку оправу та вартують по чотириста шістдесят п'ять гривень кожен за передзамовленням. Вихід очікується уже в листопаді, тож поспішіть замовити. Завжди радію, коли ми отримаємо нову повністю закінчену серію. Аніме про найсильнішого бійця світу повертається. Бакі Доу вийде в дві тисячі двадцять шостому році. Це аніме-адаптація одноіменної манги про найсильнішу людину світу, яка виходила з дві тисячі чотирнадцятого по вісімнадцятий роки та налічує двадцять два томи. А насправді це чергова частина безкінечного онгоїнгу про Бакі. Увага! Незначні спойлери до Бакі. Перемотайте на тайм-код, вказаний на екрані, щоб їх пропустити. Після завершення битви батька і сина Бакі охоплює нестерпна нудьга. Проте сумувати довго не доведеться, адже десь під токійською телевежею намагаються відтворити славетного фехтувальника Міямото Мусаші. Тепер Бакі та його друзям доведеться протистояти найкращому фехтувальнику всіх часів. Кулаки проти леза, ця битва буде легендарною.
Видавництво Мольфар відкриває передзамовлення одразу на декілька продовжень серій. Демічан бажають потеревенити, том четвертий, сто сорок чотири сторінки, м'яка обкладинка, сто дев'яносто гривень за передзамовленням. Ура, давно чекав на продовження. Вовчі діти Аме та Юкі, том третій, фінальний, двісті дванадцять сторінок, м'яка оправа, сто дев'яносто гривень за передзамовленням. І ще одна завершена серія. Nice! Другий том ранобе Психопас «Грішники системи». М'яка оправа двісті дев'яносто п'ять гривень за передзамовленням. З друку примірники очікують в жовтні-листопаді, тож поспішайте передзамовити. А тепер наша класична перерва на каву від двадцять п'ять Coffee Roasters. Цього разу маємо щось справді особливе, а якщо точніше, то комбо західне. У цьому наборі одна кава зі смаком смородини, помело, акації та гогодзи, а інша з нотками червоного яблука, винограду та агрусу. Ідеально до маминого пляцку. Такі комбо-набори, що надихались локальною специфікою та мають чудовий дизайн, є й для центру, півдня, півночі та сходу. П'ять смаків, п'ять регіонів України. Смачно і кожен знайде щось ріднесеньке. А для наших глядачів маю приємний бонус, промокод MangUA, який дає знижку п'ятнадцять відсотків на всю зернову каву. Усі посилання залишу в описі. Смачного! Манга «Чарівна квітка розцвітає з гідністю» перетнула тираж у сім з половиною мільйона копій. Історія кохання між Каоруко та Рінтаро сподобалась читачам вже з самого початку серіалізації у дві тисячі двадцять другому році. Перший том манги перевищив очікувані показники продажів на сто п'ятдесят відсотків. До моменту оголошення аніме-адаптації у вересні двадцять четвертого було продано три з половиною мільйони копій, до початку виходу аніме в липні п'ять цілих шість десятих мільйони. А всього за два місяці трансляції тайтлу наклад зріс ще на майже два мільйони. Представник Коданша каже, що успіх серії просто безпрецедентний. Видавництву навіть довелось замовляти додрук манги. Та воно й не дивно, бо аніме просто неймовірне. Cloverworks виконали чудову роботу своєю вражаючою анімацією, вони тільки підсилили і без того чудову історію. Якщо ви раптом пропустили це аніме, то наша редакція, а особливо пані Зозулька, наполегливо радить до перегляду. Надзвичайно добра, красива та ніжна історія про кохання та дружбу. Великої драми тут не буде, але ледь не в кожній серії буде те, що зможе зачепити вас заживе. Загалом, це точно треба зацінити, навіть якщо романтика це не зовсім ваше. Подобається випуск? Дайте знати про це своїм лайком, коментарем, підпискою та поширенням цього відео. Також забігайте у наш телеграм, де щодня публікуються свіженькі новини, різноманітні рубрики та ще багато цікавого. Посилання в описі.
去年の文化祭の時サークルで作ったやつだよ。それを着てコーヒー売ってたね。
動きやすさもいいな。
どう？おしゃれも悪くない。
なるほど、こんな感覚か。
В українських кінотеатрах з'явиться повнометражне аніме «Яйце ангела». Відповідна інформація з'явилась в репертуарних планах прокатника Адастра Сінема. Обіцяють чотири ка реставрацію роботи Мамору Ошії та Йошитакі Амано. Оригінал вийшов, нагадаю, в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Сюжет розповідає про дівчину, яка живе у мертвому похмурому місті та дбайливо доглядає за великим яйцем, яке приймає за ангельське. Одного разу до неї завітав таємничий чоловік зі зброєю, який розшукує птаха, побаченого у сні. Поки невідома ні дата початку прокату, ні можливі мережі кінотеатрів для показу, проте новина класна. Чекаємо більше деталей. І продовжуючи тему кіно, в онлайн-версії «Планети кіно» можна подивитись аніме-фільми, які нещодавно були в прокаті. Мова йде про такі фільми, як «Вовченята Аме та Юкі», «Мірай з майбутнього», обидва фільми Мамору Хосоди, а також «Кольори всередині» від Наоко Ямади. Фільми доступні в українському озвученні, а також в оригіналі з українськими субтитрами. Проте подивитись їх можна буде лише до п'ятнадцятого жовтня. Якби ви хотіли влаштувати кіномарафон, то в «Планеті кіно» є підписка на три дні всього за тридцять дев'ять гривень. Ідеальний варіант для тих, хто не зміг піти в кіно, але хоче познайомитись з цими без перебільшення шедеврами. В нашій підбірці УкрАнімеЮтуб ви дізнаєтесь про творчість Мамору Хосоди, одну з найкращих романтик останніх років, згадаєте, яким було Юкамі двадцять чотири та ще багато цікавого. Кіміко підготувала для вас хронологію подій Юкамі Awards дві тисячі двадцять чотири, в якому зібрала всі інтриги, підкупи, розслідування та удари в псіну. Освіжіть пам'ять та готуйтесь до наступного раунду запеклого батлу, а повірте, він буде просто пекельним. Аніме-видання «Сьогодні» випустило чудове відео про життя і творчість Мамору Хосоди, в якому на його твори дивляться через призму подій в особистому житті митця. Шін у свіженькому відео по поличках розклав, чому тайтл «Чарівна квітка розквітає з гідністю», який ми щойно згадували, такий класний і вам обов'язково потрібно його подивитись. Анідзука розповів про аніме-екранізацію культового Берсерку, ну звісно, Берсерк на хайпі, проте обережно, огляд спойлерний. Тейсон поділився своєю колекцією різного крутого аніме-мерчу, але не класичними фігурками чи мангою, а футболками, подушками та навіть парасольками. Дуже його розумію, одна з моїх найулюбленіших шклянок – це мерч по Мадоці. Ну і не забувайте про відео на MangUA. В останньому випуску Анітоку розбирали літні сезони дві тисячі п'ятнадцятого, п'ятого та навіть дев'яносто п'ятого року. На вас чекають і тайтли, які вже стали шедеврами індустрії, і купа достойних історій, про які почали забувати. Сподіваюсь, хтось з вас поностальгує, а хтось візьме на замітку декілька крутих аніме до перегляду.
Японська театральна постановка отримає аніме-адаптацію. Не вперше, але цікаво. Мова йде про театральну квадрологію, що розповідає про життя рядового японського солдата та регулярно з'являється в японських театрах з дев'яносто шостого року. Перший фільм-адаптація носитиме назву «Успадкуй вітри» Тачікава Джінсук – солдат Шінсенгумі. Через дивний інцидент в місті Кінмон йому доведеться вступити у війну та розібратись з наслідками протистояння. Над аніме працюватимуть студії Live два D Creative Studio та Drive інкорпорейтед. Дата релізу поки невідома, але трейлер виглядає красиво, і сама ідея адаптації театральної постановки в аніме звучить добре, тож будемо чекати більше деталей. Макото Шінкай зізнався, що сам до кінця не розумів персонажів власного аніме. Вже зовсім скоро, десятого жовтня, вийде live-action адаптація аніме п'ять сантиметрів за секунду. Макото Шінкай відвідав передпоказ фільму і зізнався, що тільки зараз в повній мірі зрозумів Такакі та Акарі, головних героїв оригінального аніме. Під час створення аніме режисер і сам не знав, хто вони такі. Шінкай розповів, що в молодості був значно чутливіший, ніж зараз. Він міг заплакати, дивлячись на відблиски фар в телефонній будці або виходячи з магазину. Митець хотів передати суть цих швидкоплинних, але глибоких почуттів. Так і народилось аніме п'ять сантиметрів за секунду. Шінкай-сан каже, що новий фільм бере ці невимовні емоції та формує їх у щось більш просте та доступне, створюючи справді прекрасний твір. І воно не дивно, адже мистецтво, використовуючи різні форми, значно розширює кут зору на одні і ті самі речі. Традиційна рубрика кумедно милих новин знову з вами. В Токіо працює кафе, де роботами-офіціантами управляють люди з інвалідністю. Незвичне кафе під назвою Don Ver Beta починалось як соціальний експеримент. Його творець намагався залучити до повсякденного спілкування людей, які з різних причин не можуть покинути домівку. З роками це переросло у величезний проєкт, де понад шістдесят людей з різних точок Японії управляють милими роботами Оріхіме, розносять напої та спілкуються з клієнтами. Таким чином працівники дізнаються історії різних людей, діляться власним життєвим досвідом та відчувають свою залученість в спільно корисній справі. Дуже мило. Друзі, маємо дуже важливий збір для РУБАК – роти ударних безпілотних авіаційних комплексів зі сто шістнадцятої О М Б Р. Терміново потрібно зібрати кошти на антенну, що буде посилювати сигнал для роботи наших дронів, та батареї, які дозволять дронам довше виконувати задачі. Якщо говорити конкретно, це антенний комплекс Wood Station та акумулятор ді джей ай Matrice чотири Series Battery десять штук. Разом це сто тридцять тисяч гривень. Прошу немало, знаю, але й призів вам наготував теж немало. Поточний набір у вас на екрані, але раджу слідкувати за нашим телеграмом, там завжди буде більше всього. З вас донат кратний п'ятдесяти гривням, тобто п'ятдесят гривень – це один квиток на участь в розіграші, п'ятсот гривень – десять квитків, тисяча гривень – двадцять квитків і так далі. В коментарі до донату, будь ласка, вкажіть, як з вами сконтактувати. Часу у вас до кінця дня неділі двадцять восьмого вересня. Усі посилання в описі.
Разом переможемо. А тепер швидкі новини. Ніхто не буде здивований, але Дандадан отримає третій сезон. Дату релізу поки не повідомляють, проте сумніваюся, що чекати доведеться більше року. Третій сезон Оші но Ко почне трансляцію в січні двадцять шостого. Другий сезон аніме Вісторія, Паличка та меч вийде в квітні двадцять шостого. Я дотепер не знаю, як ставитись до цього аніме. З однієї сторони, це посередня посередність, яка наслідує деякі тайтли ледь не в один в один. З другої сторони, за те, який там малюнок, і більше того, його справді цікаво дивитись. Мабуть, запишу в Guilty Pleasure, принаймні поки що. З'явився перший трейлер аніме Цугаї Потойбіччя. Поки виглядає дуже навіть симпотно. З нетерпінням чекаємо релізу, який запланований на двадцять шостий рік. Нагадаю, українською мангу видає Наша ідея. Анонсовано другий сезон Dark Fantasy аніме Клеватес, Король магічних звірів, Малюк та героїня Нежить. Ісекай, я переродився торговим автоматом і тепер блукаю підземеллям, отримає третій сезон. Нагадаю, що мангу у нас видає Мальопус. Третій сезон аніме про автомобільні гонки ем еф Ghost вийде в січні двадцять шостого року. Ромком «Мій дивний сенпай» вийде другого жовтня. Анонсовано другий сезон аніме, можливо, найвеличніший алхімік всіх часів, проте дата релізу поки невідома. Шостий сезон Королівства почне трансляцію четвертого жовтня. Можливо, я колись почну дивитись це аніме, але явно не четвертого жовтня. Аніме «Ніндзя проти Гокудо» вийде сьомого жовтня поточного року. Сюжет розповідатиме про криваву війну на вулицях Токіо, що точитиметься між ніндзя та одним з кланів якудза. Звучить цікаво, глянемо, що з того вийде. Другий сезон аніме «Лазуровий шлях» заплановано на наступний рік. Маленьке аніме «Щоденники Коали» почне трансляцію другого жовтня. Анонсовано аніме «В пошуках зомбі». Через тринадцять років після Червоного дня, коли дев'яносто відсотків людства перетворилось на зомбі, ті, хто вижив, оселились в закритих поселеннях. Акі нічогісінького не пам'ятає про життя до апокаліпсису, тож вирушає з закритого села у відкритий світ в пошуках батька. Реліз запланований на наступний рік. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам сподобався цей випуск новин, то ставте вподобайку, бийте у дзвін, залишайте коментарі та обов'язково діліться цим відео з друзями у своєму анімечатику. Будемо надзвичайно вдячні за підтримку нас на МоноБазі, як ми вже сердечно вдячні ось цим чудовим людям. Якщо ви забули або не знали, яким були літні сезони дві тисячі п'ятнадцятого, п'ятого та дев'яносто п'ятого років, то посилання уже на екрані. Цілую в носика. Няв-няв. На дворі осінь та часто дощить. Здається, кицям теж приємно посидіти під парасолькою.